Дякуємо за те, що можемо спокійно ходити до школи, зустрічатися з друзями і гратися. Так, тернопільські школярі дякують військовим. Бійцям на фронт відправили листи від учнів двадцять сьомої школи. Діти цілий тиждень перед Великоднем розмальовували їх і писали щирі побажання воїнам. Адже самі знають, як це важко, коли батьки далеко, бо захищають Україну.
Мій тато з першого дня на війні, він так розвідка. Я написав, щоб швидше повернувся додому, і ми всі за нього скучаємо.
В четвертому А-класі четверо батьків зараз служать в Зе Ес У. Чимало родичів у діток теж воюють з окупантами, тому вони знають, що саме побажати військовим.
Дорогий захисник, ми за вас щиро молимося. Дякуємо вам за те, що ми можемо спокійно спати, ходити до школи, на гуртки.
Діти розповідають, що писати слова вдячності було морально важко, адже вони вже розуміють, в яких умовах доводиться воювати.
Я його привітала з Великоднем, бажала йому щастя, здоров'я, щоб він повернувся, щоб всі його рідні його дочекались. Дивлюся інколи відео і бачу, як вони сплять, там дуже страшно.
Листи розмальовки у школу передав батько Героя України Віктора Гурняка Петро Гурняк. Чоловік розповідає, його син вчився в цій школі і саме в цьому класі, тому час від часу залучає дітей до різних волонтерських акцій.
Дуже приємно, діти здивувалися, що такі були відправлені замальовочки. От. І ми хочемо вручити кожному солдату, щоб він побачив і відчув е, підтримку наших дітей.
І в цих книжечках на обкладинці були вже такі заготовки для листів. І ми вирішили використати ці заготовки і написати листи. Але крім того, як ви бачите, що діти вони не тільки використали ці розмальовки, ці заготовки, кожен дописав щось своє, домалював щось своє. В кожному цьому малюнку це якась дитяча любов.
А вже на фронт письмові вітання відправив батько ще однієї учениці, теж військовий.
Спочатку ми написали листи, мені перед, ну, дала вчителька, щоб е, мій батько передав, так як він військовий. Я взяла ці листи, принесла йому і кажу: тату, треба ото передати, треба передати. Він каже, передамо.
Листи дістались Донеччини. У районі Бахмуту дислокуються наші земляки. Там воюють, там відзначали Великдень і там читали листи від школярів. Мужні чоловіки, щиро зворушені дитячими словами, записали відео, аби подякувати за такий сюрприз.
Тут зібрались хлопці, які захищають вас, захищають ваше майбутнє. Ми прекрасно розуміємо, що ви також є наше майбутнє, що ви майбутнє нашої країни, за яку ми боремось. Хочемо подякувати вам за те, що ви пам'ятаєте про нас, За ці листи. Вони дуже дорогі для кожного з нас.
Ці листи тепер бійці носять як обереги і кажуть, підтримка молоді надважлива і розчулює, адже саме для них відвоюють українські землі.
Сили відстояти нашу незалежну Україну у боротьбі з російськими окупантами. Нехай завжди з тобою буде Бог. Слава Збройним силам України! Дякую тобі, Максим, з двадцять сьомої школи Тернопільської.
Ще тернопільські воїни пообіцяли дітям якнайшвидше повернутися додому з перемогою і особисто завітати до четвертого А класу двадцять сьомої школи.
Слава Україні, хлопці! Героям слава! Христос воскрес! Воістину воскрес!